Про виживання на болотах одинокої маленької дівчинки. Привіт! Мене звати Христина і ви слухаєте 24-й епізод мого книжкового подкасту «Три сторінки на день», у якому я ділюся враженнями про нові книжки українською мовою. Сьогодні я вам розкажу про книжку «Там, де співають раки» від Делії Овенс, яка вийшла у 2021 році у видавництві «Віват». Делії Овенс сьогодні 74. Свою книжку, яка стала бестселером, вона написала у 70 років. І це її перша художня книжка. І з такими історіями не вмирає моя надія, колись може і свою написати. Делія – американська авторка. Найперше вона біолог та зоолог і все життя працювала з природою. У 70-х роках минулого століття вона разом з своїм чоловіком Майклом, також зоологом, поїхала жити до Африки, у Ботсвану, аби захищати тамтешню дику природу. Але місцевій владі це не сподобалося, і подружжя попросили вийти з Ботсвани. Врешті вони опинилися в одному з національних парків Замбії і там розгорнули вже більш масову кампанію з підтримки дикої природи, збирали донати з усього світу, зібрали команду скаутів-однодумців і боролися з місцевими браконьєрами. Стали вони такими популярними, що до них приїхала знімальна група з одного американського телеканалу, аби познімати їх життя. Було це всередині 80-х років, коли соцмереж не було, а відтак тоді не набув масового розголосу один епізод із фільму, у якому чоловік Делії, Майкл, каже скаутам під час однієї вилазки на браконьєрів, так би мовити, стріляти першими. Так от, один із браконьєрів тоді зник, сліду його не знайшли, а подружжя разом з сином Майкла від першого шлюбу у Замбії досі звинувачують у вбивстві і розшукують. Делія з Майклом розійшлися ще у 90-х, але ця історія досі триває. Я вам це все не випадково розказую. Це певною мірою прелюдія до розповіді про книжку «Там, де співають раки». У ній фантастичні описи болотів Північної Кароліни, маршів, як їх ще називають, описи естуаріїв, водних каналів, які впадають в океан, з неймовірними історіями з життя птахів, комах та інших мешканців тамтешньої природи. Делія дуже тонко і фахово змогла в художній книжці вплести так багато цікавого про природу. Ефект присутності на маршах вам гарантований. Ви прочитаєте, як самиця богомола з'їдає самця під час статевого акту з ним, або як світлячки заманюють до себе протилежну стать. Словом, багато цікавого. Але є на болотах і люди, зокрема дівчинка Кая. Її історія розпочинається на початку 50-х років, коли їй 6 років. Вона із великою сім'єю живе на болотах, але є біда, тато випиває і через це сім'я тріщить по швах. Зрештою, мушу трохи заспойлити і розповісти, що Кая залишається там сама, як їй вдається вижити і фізично, і психологічно в цих умовах, як вона зливається з природою, стає так би мовити, її частинкою. Зрештою, місцеві називають її болотяним дівчиськом або дівчиною з маршів. Делія пише, що пристосуватися до життя в цій глушині щастило лише найвитривалішим. Крім історії виживання, тут є ще історія адаптації до самотності, а згодом до соціуму, який її не приймає. А дівчинка, щоб ви розуміли, школу не ходить, писати, читати не вміє. Мама Каї завжди казала, що в ніч, коли народилася вона, місяць був у повні і викотився на небо, щоб привітати її. І одного разу, коли над лагуною викотився повний місяць, Кая вирішує, що ось її сьомий день народження. Ну і куди ж в кінці кінців в книжці без історії кохання? Тут теж все заплутано настільки, що саме ця лінія переростає у сюжеті в детектив. І без жодного натяку скажу, що цей момент із браконьєрами з життя Делії часто порівнюють з сюжетом у книжці, але я вам більше нічого про це не скажу. Тільки те, що у 2022 році Різ Візерспун, мисливиця за цікавими історіями, викупила права на екранізацію книжки і зрештою зняла одноіменний фільм. Головну роль дівчиська з боліт зіграла тут Дейзі Едгар Джонс, яку ви можете знати із серіалу «Нормальні люди», знятого за книжкою Саллі Руні. Фільм, як на мене, на четвірочку, але природу відзняли красиво, та й, в принципі, її складно зіпсути. На обкладинці книжки ви прочитаєте, що її перекладено 46 мовами, а ще кажуть, що це одна із найбільш продаваних книг у світі. Як на мене, це й не дивно, бо історія справді цікава, дівчисько, яке підкорює природу, виживає, намагається стати частинкою громади, яка її не приймає. Я думаю, вас не залишить байдужими, кілька днів ви точно походите з думками про Каю. Цікавий момент, що видавець не сильно вірив в успіх першої художньої книжки 70-літньої авторки, і там, де співають раки, вийшли накладом у 28 тисяч примірників, що для Америки є невеликим накладом. Але після того, як за книжку взялася Різ Візерспун, все завертілось, закрутилось, і твір Делії став суперуспішним. І ще один цікавий момент. <laughs> Не вірте опису книжки, який ви прочитаєте на четвертій сторінці. Тут пише: Кая не підпускає до себе нікого і ховається від проблем, як це роблять раки, за якими вона любить спостерігати. Це не зовсім так. За раками Кая не спостерігає настільки, аби на цьому акцентувати. Я навіть не пригадаю, чи десь про це Делія писала у книжці, а сама назва «Там, де співають раки» означає дуже далеко, там, куди ніхто не добереться. Я для цитати скомпонувала вам одну думку про те, як важливо не залишатися самотнім, самотньою в цьому світі, яку Делія, ймовірно, хоче донести. Інколи вона це робить окремими фразами, як от лише спираючись на чиєсь плече, можна пройти по життю, не збившись на манівці. Або ж вона це описує великим каменем, який лежав на серденьку особливо маленької Каї, яка казала: «Мами не кидають своїх дітей, їм це не властиво». Я ж вам процитую маму Каї, яка казала: «Ось вам важливий життєвий урок. Так, ми застрягли, але як ми, дівчата, вчинили? Правильно, веселились і сміялись.
Ось навіщо потрібні сестри і подружки, щоб завжди триматись разом, навіть коли з головою в'язнеш у проблемах, мов у болоті. Тим паче у болоті. І наостанок до цієї думки ще коротка репліка іншої героїні книжки, яка каже: у твоєму житті неодмінно мають бути подруги, серденько, адже вони назавжди. Подругам не потрібно давати жодних клятв. Їхній зв'язок – одна з найкращих і найміцніших речей на землі. Що цікаво, у Каї подруг не було, але, мабуть, для Делії це якась особиста історія, якщо вона так на ній заакцентувала. Такими були мої враження про книжку «Там, де співають раки» від Делії Овенс. Її, до речі, мені приніс Святий Миколай, а він у книжках, очевидно, розуміється пречудово. Дякую, що слухаєте мене, донатите на ЗСУ і вірите у перемогу. З вами була я, Христина, і подкаст «Три сторінки на день». Бувайте і читайте!